Анонс, який ми публікували, що Дмитро Кулеба приїздить з презентацією своєї книги, буде у Черкасах. 80% коментарів, по-чесному, вони всі були про історію з лопатою, про вашу цитату.
Time is running out, and I have, but not our commitment and our eagerness to defend our countries. And I'm damn serious to say that even if we run out of weapons, we will fight with shovels. Because what is at stake here for Ukraine is the existence of this nation, existence of this country.
Повернутися в часі, ви б навели цю аналогію для того, щоб донести все ж таки Заходу свою думку?
Та навів би, тому що це була думка, розрахована на Захід. Дивіться, <clears throat> коли ти працюєш з різними аудиторіями, ти не можеш говорити, щоб всі були задоволені. Тоді в мене стояла конкретна задача. Мені було потрібно в Америці дати чіткий сигнал, що ті сили, які кажуть в Америці, давайте перестанемо давати Україні зброю, і вона швидше погодиться на мир, так от, щоб вони усвідомили, що ця стратегія не спрацює, що Україна все одно буде себе захищати. Тому там ця фраза мала саме таку мету. Але в українських ЗМІ був вирізаний заголовок, цей заголовок розлетівся. Я абсолютно не шкодую про сказані мною слова, тому що я виконував задачу в Америці для того, щоб у українського солдата була вся необхідна йому зброя. Для цього мені були потрібні прості, сильні метафори, алегорії, вислови, там, як хочете називати. В Україні мені все вилізло рівно навпаки. Ну що ж, головне, що зброя поїхала, і ця зброя у солдата була, а я готовий потерпіти.